На сьогодні багато мешканців міста Василькова обурюються тим, що проїзд у маршрутках по місту збільшився до шести гривень. За роз'ясненнями з цього приводу та з іншими питаннями ми звернулись до директора комунального підприємства «Васильків Транссервіс» Ігоря Савріцького.
Значить, останнім часом, буквально ос- останній тиждень, у нас телефони гарячі. Люди телефонують і скаржаться, що о, ціна на міжміських перевезеннях м, від міста Василькова до Києва значно зросла двадцять-двадцять два гривні. Але я хочу громадянам пояснити ще раз, що ці маршрути ми не обслуговуємо. На цих маршрутах працюють приватні перевізники. Комунальне підприємство «Васильків Транссервіс» обслуговує три маршрути. Це номер три Комісарова гора, військове містечко. Е, Номер чотири це Верхній масив, Комісарова гора. І номер шість це Верхній масив, військове містечко. Е, У нас е, тариф єдиний, чотири гривні проїзд на всіх маршрутах, а дітки в навчальний час по дві гривні. Справа в тому, що ми як комунальне підприємство, нам тариф встановлює міська рада, міськвиконком. А для приватних перевізників е, ніхто, скажімо так, не встановлює, вони самі розраховують собі вартість, роблять е, цю сітку, самі встановлюють тариф. Тому ми, е, наше підприємство на це аж ніяк не впливає. Ну, можливо, він цей тариф завищений, я не можу стверджувати, але я знаю, що м, останнім, на останніх днях була вказівка губернатора, е, щоб ці приватні перевізники представили розрахунки і підтвердили дійсність, е, чи вони обґрунтовані ці тарифи чи ні. Е, Тому о, я ще раз звертаюся до мешканців міста, щоб вони розрізняли підприємство «Васильків Транссервіс», це третій, четвертий і шостий маршрут. Ми працюємо тільки по місту. Тариф у нас чотири гривні. На сьогоднішній день ми в місті Черкасах на заводі, де виготовлялися раніше Богдани, е, зараз ремонтуємо, капітально ремонтуємо е, наш автобус, який перевозить пільговиків в необмеженій кількості. Я буквально е, був там в Черкасах із інженером Войтовичем в п'ятницю, і ми проінспектували, як іде <clears throat> хід цього ремонту. Хочу вам сказати, що трошки порушені графіки, так як <clears throat> новорічні свята, е, таке інше, але е, те, що ми побачили, е, вже проведені зварювальні роботи, то ремонт проводиться дуже якісно. Очікуємо і просили ми, і все-таки нам обіцяють підприємство, що о, до кінця лютого автобус ми заберемо і він буде працювати в тому режимі, як і раніше. На сьогоднішній день пільгове перевезення забезпечують наші маршрутки. По о, два е, пільговика вони кожен рейс перевозять при наявності посвідчення і так далі. Ну і відповідно дітей ми ж е, враховуйте, що скільки дітей ми возимо по дві гривні за е, такий мінімальний тариф. Я думаю, що Ми коли проводили моніторинг, що взагалі відбувається по області, то я вам скажу, що єдине підприємство, яке е, возить дітей по дві гривні, і єдине підприємство по області, яке возить пільговиків в необмеженій кількості. Тобто у нас автобус пільговик, як тільки він буде знову у русі, е, всі, хто сідає, всі перевозяться безкоштовно. За останні два тижні пальне зросло буквально на два п'ятдесят. Запчастини всі <clears throat> продають, прирівнюють чомусь до того долара, ви розумієте? І опять же таки піднімається ціна на запчастини. Плюс, ви знаєте, з нового року зросла мінімальна заробітна плата. Опять це вже навантаження на підприємство десь два, приблизно двадцять тисяч гривень у місяць. Це і податків стало більше платити, і, в принципі, сама зарплата піднялась. Тому на сьогоднішній день є рішення міської ради про те, що заборонити підвищувати тариф комунальним підприємствам «Васильків Транссервіс» та «Васильків Тепломережа». Але я все-таки буду піднімати питання і звертатися, тому що є обґрунтовані розрахунки. чотири гривні на сьогодні, ну, малий тариф, скажімо так, підприємство буде працювати в збиток. Тому, ну, хоча б, ми будемо просити хоча б вже там не на шість, не на сім, а хоча б на одну гривню, щоб було п'ять гривень. Але це спочатку треба прийняти рішення міської ради про відміну цього, цієї заборони на підняття, а потім вже будемо звертатися про які будуть результати голосування, тяжко передбачити, тому що депутати і відстоюють з одного боку інтереси громадян, але повинні також з розумінням розуміти, що підприємство ж їхнє, це підприємство комунальної власності, воно також повинно за щось запчастини, я вже не кажу за нові автобуси і так далі. Хоча було б чудово, щоб підприємство так працювало, щоб хоча б мали можливість один автобус в рік купити новий, тому що техніка застаріла, відповідно, ремонт великий, затратний і так далі. Хочу також додати, що дійсно от, міська рада у особі голови Володимира Івановича Сабадаша дійсно в цьому році нам обіцяють більшу підтримку, ніж в минулому, а саме передбачено відшкодування більше коштів, ніж в минулому році за пільгове перевезення. Ми відчуваємо завжди підтримку від міської влади. От безпосередньо цей пільговий автобус ремонтується за кошти міської ради, це сто сорок тисяч гривень.